Привіт, вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні я б хотіла, поки я їду в поїзді, з вами поговорити про таку важливу річ, як вивчення мов. Я зараз вивчаю голландську, бо живу в Нідерландах, і мені вона потрібна для того, щоб ліпше себе почувати в суспільстві, не зважаючи на те, що всі голландці говорять перфектною англійською. От, тому мову треба вивчати. Ну, тобто, треба, звісно, вивчати в першу чергу свою українську мову і також англійську мову. Це взагалі базові речі. І також, якщо ви хочете бути трохи більш е, таким е, інтегрованим в світ, то я б зараз вивчала мінімум ще якусь одну мову. Чи польську, чи там, де ви живете, можливо, іспанську, італійську, німецьку.
Nächster Halt: Spiez.
Неважливо, яку мову ви виберете для себе вивчати, але це є дуже важливо для того, щоб бути більш таким адаптованим в тому світі, умовно кажучи.
Reisende in Richtung Zweisimmen, Frutigen, Kandersteg, Goppenstein, Visp und Brig Stein.
От. Тому, тому сьогодні хочу розказати про деякі аплікації, які я використовую для вивчення мови. В першу чергу це Duolingo. Ви про нього точно чули, можливо, навіть маєте на своєму телефоні. Я б казала, що це одна з найкрутіших аплікацій, яка допоможе вам вивчити базові фрази, слова, структуру речень, і ви будете собі потроху-потроху набирати вокабуляр. Також для збільшення вокабуляру є дуже класна аплікація, яка називається Drops. В безкоштовній версії у вас є всього п'ять хвилин на день, де ви вчите, де ви вивчаєте слова на певну тематику. Тобто там є слова, фрази, і потроху-потроху ви собі розганяєтеся і вивчаєте. Наступна аплікація, тобто така вже, якщо ви хочете мати якогось репетитора і не знаєте, як знайти репетитора з тої чи іншої мови, найкраща аплікація буде, як на мене, це Preply. В цій аплікації ви можете вибрати мову, цінову категорію, скільки ви можете віддати за вашого викладача, репетитора і так далі. І, відповідно, знайти то, те, що ви хочете. Я зараз це використовую для того, щоб вивчити голландську мову. От. Та й таке. Тобто ці три базові аплікації, я вважаю, дуже класно мати собі десь там на бекграунді і знати, що може допомогти в вивченні мови. Також в описі до цього відео є а, всі посилання на ці аплікації, плюс, якщо ви перейдете по лінку на Preply, у вас має бути сімдесят відсотків знижки на перше заняття. От. Дуже вам дякую, вивчайте мови і бажаю вам гарного дня. Всім па-па!